Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунав вибух на Останкінській телевежі. За даними телеграм-каналів, туди влучив дрон, розвалив важливе обладнання, зникла трансляція багатьох каналів. Росіяни шукають коригувальника. Крім того, окупанти готуються до ударів Україною по Москві на Новий рік та різдвяні свята, до яких залишився місяць або після атак самого Кремля по українській енергоструктурі. На бойові пости знову виводять додатково майже 2000 військовослужбовців системи протиракетної оборони. Причиною для посилення системи ППО стали розповсюджені у російській столиці листівки з анонсом ударів по чітко визначених координатах військових об'єктів у Москві. За даними ТАСС, Міноборони Росії повідомило, що майже 2000 військовослужбовців у системі протиракетної оборони Москви чергуватимуть на бойових постах у новорічну ніч. У державі-агресорці заявили, що загалом за період новорічних свят і вихідних днів нести бойове чергування з протиповітряної оборони будуть близько 20 тисяч військовослужбовців. На об'єднання ППО ПРО особливого призначення ПКС покладне завдання з протиповітряної та протиракетної оборони Москви, Центрального промислового району Росії, додали пропагандисти. Водночас москвичів наполохали листівки, що почали з'являтися в російській столиці у переддень початку нового року, а тепер Різдва. На них зазначено координати воєнних об'єктів країни-агресорки, зокрема бавовну невідомі обіцяють доправити у головне розвідувальне управління, слідчий комітет РФ, Московське управління ФСБ та будівлю російської Міноборони. Також невідомі прогнозують запальну святкову ніч для пропагандистів у переліку координатів Останкінська телевежа. Нагадаємо, раніше в українському генштабі пообіцяли ще більше бавовни в Росії у 2023 році. Війна, про яку так мріяли росіяни, все частіше приходитиме до них. Відповідну заяву озвучив заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу ЗСУ бригадний генерал Олексій Громов у коментарі агентству «Укрінформ». Наступного року буде ще більше бавовни, сказав він. В той же час, через те, що тепла у усіх сенсах в Росії не вистачає, там вирішили грітися за давньою народною традицією від пожеж у барських садибах. Так, останнім часом почастішали надзвичайні ситуації як на великих підприємствах, так і у торговельних центрах. Наприклад, 12 листопада в Росії сталися одразу дві масштабні пожежі. Спочатку в підмосковній Балашисі палав торговий центр «Стройпарк», а згодом у Татарстані місто Нижньокамська. Велика пожежа повністю знищила склад із каучуком площею 6 тисяч квадратних метрів.
Насправді в РФ вже відверто кажуть, що за останніми масштабними пожежами у ТРЦ стоїть ефективна мережа паліїв, які влада дати раду неспроможна. Про це каже не тільки кількість пожеж, що постійно збільшується, а й, наприклад, риторика екс-президента Медведєва, який двічі за останній час висловлювався в жорстких виразах про диверсантів. Загальні збитки від останніх пожеж на Московії вже доганяють витрати на війну в Україну. Насправді, наприклад, наслідків лише однієї пожежі у Москві 9 листопада оцінили у 20-30 мільйонів рублів, і це лише за найоптимістичнішими прогнозами. Інші експерти вважають, що в умовах санкцій власникам простіше отримати страхові виплати замість утримання неприбуткових підприємств, тому саме вони й платять. Версій багато, але висновок один: значна частина нинішніх пожеж у Росії – це наслідок вимушеної економії на всьому, зокрема на безпеці, якої в РФ так ніколи й не було. Отже, психологічно росіяни вже налаштовані на мотив «згорів сарай, гори і хата», тому лента за лентою в Росії триватиме й надалі у всіх сенсах. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.